Традиційно бойовики обстрілюють Гнутове, Гранітне, Виноградне, Чермалик та Талаківку. Але якщо ви помітили, наша артилерія та сили АТО миттєво надають відповідь і знищують вогневі точки противника. Я мушу сказати, що на сьогоднішній день те, що відбувається безпосередньо на півдні, не є концентрацією російсько-терористичних військ, а носить радше провокативний характер, коли терористи намагаються своїми обстрілами проводити таку маніфестацію своїх сил. В секторі М, в районі Маріупольського плацдарму, сил антитерористичної операції достатньо, щоб відбити будь-які спроби ворога посягнути на нашу територіальну цілісність.